Після закінчення Другої світової війни низка нацистських злочинців-високопосадовців утекла до країн Південної Америки і зробила це за допомогою так званих щурячих стежок – маршруту, організованого представниками духовенства. Представники католицької церкви в ті часи вороже ставились до комунізму та лібералізму, які вважали найбільшою загрозою для християнського світу. Тому певна частина священнослужителів майже всіх рангів радо допомагала нацистам як ворогам своїх ворогів. Шляхи втечі нацистів з Європи пролягали здебільшого через Іспанію, Норвегію та Італію до країн Латинської Америки чи Близького Сходу. 90% нацистів, які втекли, зробили це за допомогою Святого Престолу. Ватикан в ті часи виступав в ролі паспортної служби для нацистських злочинців. Загалом до 1951 року було видано близько 120 тисяч документів колишнім німецьким військовим. Нацисти використовували і крадені чи підроблені документи. Лише Великобританія і Канада прийняли за фальшивими документами приблизно 8 тисяч колишніх есесівців. Серед усіх латиноамериканських країн Аргентина була для втікачів ідеальним місцем укриття. Прихильний до праворадикальних ідей аргентинський диктатор Хуан Перон не приховував свого позитивного ставлення до нацизму. Окрім того, керівником аргентинської розвідки у цей час став колишній німецький агент Людвіг Фройде, а всебічну підтримку нацистським втікачам від правосуддя надавав кардинал Антоніо Карджіано. Майже всю війну країна зберігала нейтралітет. Втім, цей нейтралітет був своєрідний. На території латиноамериканської держави були філії німецьких збройових концернів. У будівлі німецького посольства у Буенос-Айресі були відділення двох банків Третього рейху. Підприємства Аргентини постачали Італії та Німеччині хімікати, паладій, платину, ліки, знамените аргентинське м'ясо та пшеницю. Не відмовляла влада Аргентини і в паркуванні біля свого узбережжя німецьким субмаринам. Вже до початку Другої світової війни в 13-мільйонній Аргентині 4% населення мали німецьке коріння. Серед цих жителів були доволі популярні пронацистські погляди. Таким чином, в Аргентині створювалося сприятливе середовище для дозрівання пронацистських настроїв, теплого прийняття німецьких військових злочинців. Безумовно, найвідомішим нацистом, що зник у Аргентині, був Адольф Ейхман. Цей оберштурмбанфюрер СС керував спеціальним відділом гестапо, відповідальним за остаточне вирішення єврейського питання, та був причетний до знищення 6 мільйонів євреїв, ромів та інших дискримінованих народів. За допомогою католицького духовенства Ейхман зміг оформити паспорт громадянина Аргентини з ім'ям Ріхардо Клемента. Після цього він легалізувався в Аргентині, де і провів 10 років.
За цей час Ейхман зумів навіть вивести з ФРН свою сім'ю, прибувши до Німеччини з новим аргентинським паспортом і повторно одружившись зі своєю дружиною як інша людина з метою подальшого спільного виїзду до Аргентини. Розмірене життя нациста в Буенос-Айресі було перервано ізраїльською розвідкою Мосад, якій вдалося вистежити гітлерівця та викрасти його прямісінько з аргентинської столиці. Завдяки блискучій спецоперації Ейхман був доставлений до Ізраїлю, де був засуджений до страти через повішення за численні злочини проти людства. Півстоліття благополучно жив у Аргентині Еріх Пріпке, гауптштурмфюрер СС, відповідальний за вбивства комуністів та євреїв в Італії. Під час масового вбивства в Ардеатинських печерах від рук нацистів під керівництвом цього командира загинуло 335 італійців. Проте після закінчення Другої світової війни Еріху вдалося втекти з британського табору для військовополонених. Пріпке дістався Аргентини, де й знайшов притулок. Притягнути Пріпке до відповідальності італійська влада змогла тільки в 1996 році. Тривалий час жив в Аргентині Едвард Рошман, комендант сумнозвісного Ризького гетто та концтабору Рига Кайзервальд. Рошман перебував у таборі військовополонених у союзників, проте потім був звільнений. У 1947 році його повторно заарештувала британська військова поліція у Граці, але Рошману вдалося втекти. За допомогою Червоного Хреста Рошман отримав документи на ім'я Федеріко Вегенера та втік до Аргентини. Там він зайнявся бізнесом, торгував деревиною, а потім отримав аргентинське громадянство. Проте пошуки Рошмана в Європі тривали, і аргентинська влада була змушена видати ордер на арешт Рошмана. Тоді він утік до Парагваю, де й швидко помер. Скористався можливістю втечі й лікар-садист Йозеф Менгеле, який працював у концентраційному таборі Аушвіц. Він дістався до Південного Тіролю, де прихильники надали йому новий паспорт на ім'я Гельмута Грегора, а згодом переїхав до Аргентини. Переляканий викраденням Ейхмана, Йозеф Менгеле, колишній капітан медичної служби та лікар концтабору Освенцим, втік у Парагвай. Втім, там Менгеле не затримався, а перебрався до Бразилії, де помер від інсульту під час купання у морі. Врятувався за допомогою щурячих стежок і винахідник мобільних камер смерті, так званих «Газваген», Вальтер Рауф, відповідальний щонайменше за 97 тисяч вбивств. Він разом зі своїми дружиною та дітьми втік до еквадорського міста Кіто, а потім дістався Чилі, де став заможним бізнесменом і помер від серцевого нападу у 1984 році.
Довгий час у засобах масової інформації поширювалася версія про втечу до Аргентини чи Парагваю одного з найважливіших босів Третього рейху Мартіна Бормана. Мартін Борман безвісти зник у дні штурму Берліна, і його тіло так і не було знайдено. Це дало підстави багатьом історикам і журналістам прийняти версію про можливу втечу Бормана до Латинської Америки. Легкість, з якою нацисти переправлялись в Аргентину, спонукала багатьох людей припускати, що в цій країні знайшов свій останній притулок і лідер нацистської Німеччини Адольф Гітлер. Після закінчення Другої світової війни величезна кількість нацистських військових злочинців прямувала до Нового Світла, до Південної Америки, де вони знаходили притулок і більш-менш спокійне життя. Латиноамериканські держави, насамперед Парагвай, Аргентина, Чилі, Бразилія, Болівія, приймали нацистських злочинців, особливо не соромлячись. Цьому сприяв вплив німецьких діаспор у країнах Латинської Америки і антикомуністичні позиції латиноамериканських військових диктаторів.